Привіт. Та не кусай мене, нащо кусаєш? Для чого кусаєш? Ах, це ти. Який ти гарний. Все, давай, пливи, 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 йди звідси, йди. Чуєш чи ні? Наївся, давай. Привіт, привіт, привіт. Дай їсти, а він мене кусає, ні? Дай їсти, він кусати буде. Пливи, пливи, давай. Біжи. Іди поклич рибку, йди. Поклич рибку, щоб ловилася, йди. Йди. О, який ти великий, о, який ти великий. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, маленький, давай. Пливи. О. Все, поплив. Пока.